Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду і вісім завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Для того, щоб помножити многочлен на многочлен, помножимо кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена. Результати додамо. два множимо на два ігрек, це буде чотири ігрек. два множимо на мінус один, буде мінус два. чотири ікс множимо на два ігрек, це буде додати вісім ікс ігрек. І чотири ікс множимо на мінус один, буде мінус чотири ікс. Подібних доданків немає. Отримали чотири ігрек відняти два, додати вісім ікс ігрек, відняти чотири ікс. Завдання друге. Х квадрат множимо на х. Х у кубі, х квадрат множимо на мінус а квадрат, буде мінус а квадрат х квадрат. А множимо на х додати ах, а множимо на мінус а квадрат, мінус а куб. Отримали х куб відняти а квадрат х квадрат, додати ах, відняти а куб. чотири пе множимо на три пе, буде дванадцять пе в квадраті. чотири пе множимо на п'ять ем, буде додати двадцять ем пе. Мінус два ем множимо на три пе, буде мінус шість ем пе. І мінус два ем множимо на п'ять ем буде мінус десять ем в квадраті. Ну, а тут уже можемо завести подібні доданки. Отже, маємо дванадцять пе квадрат, додати чотирнадцять ем пе, відняти десять ем у квадраті. дванадцять пе квадрат, додати чотирнадцять ем пе, відняти десять ем квадрат. два ікс квадрат множимо на три ікс, маємо шість ікс у кубі. два ікс квадрат множимо на один, додати два ікс квадрат, мінус один множимо на три ікс, мінус три ікс, мінус один множимо на один, буде мінус один. Подібних доданків немає. Отримали шість ікс у кубі, додати два ікс в квадраті, відняти три ікс, відняти один.
сім ікс квадрат множимо на три ікс, буде двадцять один ікс у кубі. сім ікс квадрат множимо на мінус два, мінус чотирнадцять ікс у квадраті. Мінус чотири ікс множимо на три ікс буде мінус дванадцять ікс у квадраті. І мінус чотири ікс множимо на мінус два буде додати вісім ікс. Зведемо подібні доданки. двадцять один ікс у кубі переписали, мінус чотирнадцять ікс, додати мінус дванадцять, мінус чотирнадцять ікс квадрат, відняти дванадцять ікс квадрат, це буде мінус двадцять шість ікс у квадраті. І вісім ікс переписали. Отримали двадцять один ікс у кубі, відняти двадцять шість ікс в квадраті, додати вісім ікс. Б множимо на три б в кубі, маємо три б в четвертому степені. Б множимо на мінус чотири б квадрат, маємо мінус чотири б куб. Мінус два множимо на три б куб, будемо мінус шість б куб. І мінус два на чотири, мінус чотири б в квадраті додати вісім б в квадраті. Зведемо подібні доданки. три б в четвертому степені переписали. Мінус чотири б куб мінус шість б куб це буде мінус десять б куб. І додати вісім б квадрат переписали. Отримали три б в четвертому степені, відняти десять б куб, додати вісім б квадрат. М квадрат множимо на три м, маємо три м у кубі. М квадрат множимо на мінус сім м квадрат, маємо мінус сім м у четвертому степені. Мінус два м множимо на три м, маємо мінус шість м у квадраті. І мінус два м множимо на мінус сім м квадрат, маємо чотирнадцять м у кубі. Зведемо подібні доданки три м у кубі і чотирнадцять м у кубі. Маємо сімнадцять м у кубі. Відняти сім м у четвертому степені і відняти шість м у квадраті. Отримали сімнадцять м у кубі, відняти сім м у четвертому степені і відняти шість м у квадраті. N куб множимо на n, маємо n у четвертому степені, n куб множимо на сім, буде сім ен куб, мінус два ен квадрат множимо на n, буде мінус два ен у кубі, і мінус два ен квадрат множимо на сім, мінус чотирнадцять ен у квадраті. Зведемо подібні доданки. N у четвертому степені переписали. сім ен куб мінус два ен куб буде п'ять ен куб.
І мінус чотирнадцять n у квадраті переписали. Отримали n в четвертому степені, додати п'ять n у кубі, відняти чотирнадцять n у квадраті. Номер п'ятсот дев'яносто чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка шість із підручника Математика сім виконано.